Одна людина загинула і ще восьмеро, серед яких 11-річна дитина, зазнали поранень внаслідок російського ракетного удару по Миколаєву. Щонайменше 50 приватних та 10 багатоквартирних будинків пошкоджені, згоріли кілька машин. Напередодні росіяни випустили по місту дві ракети «Іскандер». Жителі постраждалих будинків залишилися без газопостачання, бо вибухова хвиля зруйнувала частину газового обладнання. Більше розповість наша колега Наталя Якобсон-Болібова.
Анна наводить лад у власній оселі після атаки росіян по місту. Ракета розірвалась неподалік від її подвір'я, де грали її діти.
Двоє моїх дітей 8,5 і 3,5 роки гралися у дворі із сусідською дівчинкою. Ось тут на колоді, коли був перший приліт. Дали тривогу та майже одразу був вибух. Я з кухні почала бігти і вже почало все сипатися, каміння сипалося. Вибігла, діти кричали, звісно, я швидко їх вхопила і прибігла додому.
Після першого вибуху Ганна з дітьми побігли до укриття, але другий приліт застав просто неба.
Ми з дітьми втекли, в хаті не знаходились, коли вдруге прилетіло. Страшно, діти злякались, всі кричали, ось ці двері винесло взагалі. Вони просто там валялись, ці якось висять, не можемо вставити. Повилітали вікна, вікон немає, крівлі теж, і стеля полопалась.
Пані Тетяна поверталась додому трамвайчиком, коли почула перший вибух.
Люди повилітали, почали розбігатися всі в різні сторони, бо дуже налякались. Вибух дуже гучний, дуже. А в мене вдома була дочка, вона дзвонить. І така істерика була страшна, що я не могла стояти в тому трамваї.
Замітає бите скло та будівельне сміття на своєму подвір'ї і Тетяна.
Гахнуло так, що повилітали всі до єдиного вікна, ті, що стояли. У мене одійшла нова пристройка повністю, у мене нема криш, у нас немає жилья. І всі потолки отак висять. Тобто повністю провищі. І це вони в мене провищі. А де в людей не зроблені потолки, вони всі на землі.
Жінка з дітьми тимчасово планує пожити у друзів, а от її літнім сусідам іти нікуди. Тож Наталя з чоловіком тимчасово переберуться до гуртожитку для переселенців.
Я забираю літніх людей, тому що у них будинок саме не постраждавший, ну і вони потребують допомоги в першу чергу. Ми представляємо, у нас є центр для переселенців, обладнане все там, типу гуртожитка, все там, щоб літні люди могли там мешкати.
Поки подружжя проживатиме в гуртожитку, їх оселю допоможуть відновити представники громадської організації. Накриють дах, вставлять вікна та винесуть все будівельне сміття з будинку.
Сразу взяли машину, я вдома відпочивав, взяли парубків, прихильників наших і зразу поїхали допомагати людям, бо допомога потрібна. Нас около 10 людей, ми допомагаємо збирати мусор, З криш, застеляти криші, допомагаємо психологічно людям.
На місці обстрілу, окрім комунальників, працювали представники Червоного Хреста, правоохоронці та рятувальники. Людям видали плівку, брезент і дерев'яні дошки, щоб хоча б тимчасово залатати понівечене житло. А газ в оселях обіцяють відновити вже сьогодні. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».